40 тисяч українців насильно зараз а, мобілізовані в російській армії, і я не думаю, що нам їх надо хейтити, бо це ну, до вас би якби прийшли і отак так би сказали і що то до вас представили. Я думаю, ви б дуже довго не думали. Тут тільки в плен здаваться. Уявіть, оце стрес, який у людей взагалі жив в житті. Так шовіця що... ослабне чудо, яке може статися, бо ми ж бачимо, і на оці санкції, і на всю цю історію рашки по барабану. Вони почали оці імпортозаміщення, почали цих китайців завозити, все там помінялося, сервіс змінився, речі змінилися, все по-інакшому. Їм пофіг, вони от в Китаї, все окей, газ у них і так, і далі Європа і продовжує закупати, просто там другими шляхами і так далі. Їх це не дуже волнує. Але людей в Росії, вони ж поняли, вони терпіли, але колись їм же ж може урватися. Ну, вже були такі приклади в історії. І значить, вони вже бачать, що ці китайські автомобілі це чепуха, вони ламатися почали. Спочатку, ну, вроді, норм, свіже, трошки часу пройшло, воно ламатися, пошло. Речі не такі якісні. Оце їхнє лухарі життя, яке вони так хотіли, його, його нема. Багато там людей-олігархів це достає. Тобто, от що реально може повпливати на рашку, так то, що люди там, ну, йому рветься в і вони такі вже і так в гамні, хуже, вже не буде. Все, ділемой. Ну, от таке хіба чудо може статися. але мені здається, що рано, що ще їм треба часу, вони ще дуже-дуже довго можуть терпіти. Ну, взагалі, руске, я знаю, там смотрить мене некоторі канали, боти. Уже харе, скільки можна, вже ну, гамно, Все, вже пора вибиратися, вже думайте побыстрей. Коротше, друзі, розповсюджуйте це відео, мене просто от. Дійсно дістало, що забагато тривоги вокруг. Тобто ми себе намагаємося успокоїти. Ви ж часто пишете, не нагнітай, але я намагаюся теж себе кожен день заспокоїти, думаю, та ні, та це я себе накручую. Я ще та бложку економіст нову розберу. Я минулого року розбирав, і багато чого збулось. І Це не то, що я пророк чи щось таке. Типу, мені просто подобається дивитися багато відео на цю тему. І я потім сижу, запам'ю і зв'язку вам коротку даю. От я теж цю обложку розберу. І якось ну, тривожненько воно все виглядає. І хочеться в цей момент згадувати. Я от людина, яка... Помню з коми виходив в реанімації. Єдине про що я думав, це я живий. все, це саме найбільше щастя. А потім же ж ви дуже оце от почав звичайним життям жити займатися, і почалося це все те саме. Уй, треба щось добиватися, треба діяти сюди. Ми то зробили зараз дуже гарний проєкт, який дає роботу українцям. Вони заробляють там у нас по постака на місяць за це інформація за посиланням в шапці профіля. Тобто, ну приходиться в ці рамки світу якось вписуватися і хотіть чогось більшого, чи розвитку постійно. чи ти в інстаграмі бачиш, у когось постійно дуже дуже класно, ти на це рівняєшся. і забуваєш про своє життя. Що в тебе, в принципі, все вже є для щастя. Абсолютно, це життя в першу чергу, бо поки ти живий, ти можеш щось міняти в житті, змінювати, про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати. Але ти живий, ти можеш це робити. І ми часто про це забуваємо, що це найбільше щастя. І оце тривожимося за те, що можливо нам і не треба в житті. От я як, як прочитав цю новину, от, задумайтесь. Слава всім українцям, ти... які досі тримаються, досі на оптимізмі. Колись це все має закінчитися. Давайте не знаю, молиться за це більше. Україна нарешті хай вже отримує все на що заслуговує. Хороша вже пора. Вже ми натерпілись, Будь здоров. Все, всім, па-па, друзі.